У глибокому зеленому ставку, де латаття колихається від найменшого подиху вітру, жила маленька жабка на ім'я Джумба. Вона була веселою, дзвінкоголосою і завжди мріяла про щось велике. Але найбільше в світі Джумба хотіла стати зіркою, щоб усі тварини в лісі її впізнавали, захоплювалися нею і просили автографи на мушлях. Одного дня Джумба почула, як білочка Сінді влаштовує шоу талантів. «Оце мій шанс!» – зраділа жабка. «Я заспіваю, і всі мене полюблять». Але потім вона почала вагатися. А якщо мій голос комусь не сподобається? А може, треба співати, як соловей, а танцювати, як лисиця? І почала перевдягатися, змінювати голоси і навіть пробувала ходити, як павич. Та коли настав день шоу, Джумба вийшла на сцену в пір'ї з розмальованим обличчям і намагалася співати тоненьким голосочком, як соловей. Але щось пішло не так. Вона спіткнулася, злетіло перо, а пісня вийшла кумедною. Усі почали сміятися. Жабка втекла у кущі, ховаючи обличчя. «Я ніколи не стану зіркою», – шепотіла вона. Аж раптом з'явився старий черепах Майло. «Знаєш, Джумбо, я бачив тебе, коли ти співала біля ставка, щиро і радісно. Тоді ти сяяла по-справжньому. Ти не маєш бути кимось іншим, щоб світ тебе помітив. Твоя краса в тому, хто ти є». Жабка задумалась. Наступного дня вона знову вийшла на сцену. Цього разу без костюму, без маски, просто вона сама. І заспівала свою пісню так, як уміла, весело, з усмішкою, від серця. У лісі запанувала тиша, а потім вибух оплесків. Справжня зірка – це та, хто не боїться бути собою. Щоб сяяти, не треба бути кимось іншим, достатньо бути щирим. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.